Мої найщиріші вітання. Літо закінчилось, наступила осінь. І це значить, що у нашій сфері діяльності абсолютно нічого не змінилося. Деталі як робились, так і робляться, ремонти вузлів як були, так і є. Ну а на рахунок виготовлення унікальних деталюшок не турбуйтесь, все теж на місці. До речі, в кінці відео вас очікує невеличкий інтерактив, тому обов'язково додивіться його до кінця. А зараз в ефірі наша класична рубрика «Все на купу». Поїхали! Почну із відповіді на коментар, як я отримав навички роботи за верстатами. Якщо коротко, то навіть в описі каналу я зазначав, що дивився багато відео на Ютубі і вчився по них. Народна мудрість про правильно підібрані книжки для приємного і корисного проводження часу на туалеті із майбутнім здобуттям так званої вищої освіти все ж таки права. Якщо більш детально, то розказував ось тут. А взагалі, майже у кожному відео намагаюсь розказати якийсь цікавий факт чи історію із власного життя, передати досвід, пояснити походження власних поглядів тощо. Мабуть, той, хто давно на каналі, бачить, як червоною ниткою це проходить крізь всі відео. Якщо говорити про токарно-фрезерну групу, в загальному принцип роботи за різними верстатами майже однаковий. Суттєвих відмінностей за роботою між верстатами одного типу я не знаходжу. Два маховичка, поперечка і повздовжня, їх автоподача, можлива наявність чи відсутність пришвидшеної подачі, ручка замикання маточної гайки ходового гвинта, ну і аверс-реверс, в залежності від типу верстата він буде виконаний одним із двох-трьох варіацій. Все. Урочисто вітаю вас, ви токар. Десь так було і в мене. Дивитись, як воно робиться, то одне, а коли став до штурвалів, був як окам'янілий, що, куди крутити, але з часом звикається. Тому якщо хочете швидше, просіться до когось на роботу. Як кажуть, носити воду та вугілля в кузні, хоча і тут є свої мінуси. І поки я це говорив, ви спостерігали ремонт деталей для гідрошприцпресу. Коротко поясню, що треба зробити. Розточити існуючу втулку, щоб у ній почав ковзати шток матеріального циліндру. На штоку, відповідно, повторити різьби, виготовити дві гайки та планшайбу на спецпатрон. Вся ця кухня потрібна для комплексної реставрації рульових накінечників та кульових опор. Тут, відповідно, деталі до двох типів верстатів – гідрошприцпрес або вертикальна ливарна машина та шпіндель для сферошліфувального. Своє фе до такого типу ремонтів автомобільних запчастин скажу в кінці. Якщо із розточкою втулки все просто, то на штоці ми зупинимося. Штоки існують двох типів – гартований і негартований. При будь-якому ремонті я рекомендую та наполягаю використовувати гартований, хоч він і більш дорожчий варіант і як матеріал, так і робота із ним. Проте, як на мене, в експлуатації він значно надійніший і довговічніший. Враховуючи певну кількість різьб в даній роботі, я спробую пояснити, яка ж то непереборна сила змушує верстат різати різьбу. Для гайок добуваємо із кругляка сталі сорок ха товстостінні кільця.
Класично, за допомогою вирізного різця, задля максимальної економії матеріалу. В теорії можна і треба використовувати товстостінні труби, так швидше, проте такого розміру у мене не було. Точний діаметр не пам'ятаю, але крок три міліметри. Це важливо. На штоці треба нарізати різьби ем двадцять два та ем двадцять чотири, крок півтора відповідно. І це теж важливо. Щоб досягти успіху, логіка проста. Перше. Повинна бути різниця діаметрів між зовнішньою та внутрішньою різьбою. В залежності від кроку це може бути від одної десятої міліметра до двох-трьох, якщо говорити про метричну чи дюймову, а якщо про трапецевидну, то й взагалі цілий міліметр. Друге. Особисто я різьби поділяю на комфортні та некомфортні. На це впливає матеріал, сирий чи гартований, різьба на виліт, в упор, тобто на збіг, чи в канавку, крок тієї різьби, а також діаметр. Враховуючи все вище перераховане, різьбу можна нарізати двома способами – із розмиканням маточної гайки та без розмикання маточної гайки. На це впливає певний ряд факторів, основний із яких це крок різьби, який потрібно нарізати. У будь-якому адекватному токарному верстаті є дві довгі палки, одна із яких гладка, а інша ребриста, ім'я яким ходовий вал та ходовий гвинт відповідно. Саме при нарізанні різьби використовується гвинт, який слугує копіром для різьби на деталі, оберти на які приходять від головного двигуна через багато шестерень. І вся ця кухня зветься кінематичною схемою. Як дізнатись, чи ми маємо право розмикати маточну гайку при нарізанні різьби? Все дуже просто. Нам потрібно крок гвинта поділити на крок бажаної різьби на деталі. Якщо у добутку маємо ціле число, будь ласка, розмикайте. Якщо й з остачею нарізання різьби, тільки без розмикання. В нашому випадку крок гвинта дванадцять міліметрів, а крок різьби півтора і три міліметри. Поділивши дванадцять на півтора та три, отримуємо вісім та чотири відповідно. А відтак ми маємо право розмикати маточну гайку. І нарізка такої різьби виглядає ось так. А тепер уявімо, що крок такий, який неможливо нарізати без розмикання, і ця операція виглядатиме ось так.
Інколи буває так, що комфортний крок різьби краще не розмикати, бо так навіть комфортніше і менше ризиків не до кінця замкнути гайку на гвинті, чим саме зіпсувати деталь. Раніше в коментарях мені казали: поклади крокові двигуни, сервоприводи, електронну гітару, зроби Ч П К і так далі. Такі поради можна почути від людей, які а. не вчили в школі фізику і б. далекі від практичної металобробки. Вага супорта мого верстату із різцетримачем поза двісті кілограмів. Назвіть мені кроковий двигун, який зможе це комфортно рухати, зберігаючи швидкості різання. Ага, отож бо й воно. Там сервопривід треба ціною в тисячу вічно зелених, аж бігом, і це без його обв'язки. І ще ГПшку діаметром під п'ятдесят-п'ятдесят п'ять міліметрів мінімум. Все це виставити, запаралелити, захистити від стружки і так далі, так далі, так далі, так далі. Ну і на рахунок Ч П К ось такий коментар, де людина каже, що перш ніж налаштувати верстат, декілька перших деталей ваші власні. Враховуючи реалії життя та майстерні, всі ці поради на кшталт Ч П У рулить, Arduino, електронна гітара і так далі, всі множаться на нуль, бо у разовому виробництві деталей універсальний токарний дає фору будь-якому Ч П К верстату. Це знають всі, і ті, хто працює за Ч П К, і ті, хто за універсалами, окрім тих універсальних майстрів, що знаються на всьому. Остання робота в даному замовленні – це виготовлення планшайби. Перше і найголовніше – це треба обкатати існуючий шпіндель та поправити торець базу різьбової частини. А далі все як душа забажає. Спершу це чорнова обробка.
А потім і найголовніше – це різьба, яку будемо різати ось таким красунчиком на вихід, який ви бачили в минулому відео. Процес нудний, але дієвий. А взагалі пора вже купити різця для таких забав під змінні пластинки, бо їх все більшає, щоб не гратись цими заточками, виставляннями і рештою маніпуляцій. Різьба має бути чіткою і з мінімальним відхиленням. Чистову обробку планшайби робимо знову на обкатаному шпінделі. Переустановка планшайби по різьбі показує відхилення не більше ніж три-три з половиною сотки. Замовник каже, що це задовільно, тому роботу виконано успішно. Якщо на рахунок гальмівних дисків позицію ви знаєте, то такі ремонти мають місце, якщо виконані згідно всіх норм і правил, а не просто піджали задню кришечку, щоб сухарик став щільніше. Я більш ніж впевнений, що замовнику цих деталей будуть приносити опори та накінечники на реставрацію, які будуть в стані трошечки гірше металобрухту. Тому зичу мудрості і досвіду погоджуватись на ті роботи, в успіху яких він буде впевнений на сто один відсоток. Бо будь-яка поломка в підвісці авто може принести проблеми не тільки для водія, а й навколишніх його людей. Безпека понад усе. Далі на черзі роботи бур для свердловин. Суть задачі в тому, що заводський, який купується, довго не працює, тому спробуємо зробити модернізацію, розмістивши ріжучі елементи не під дев'яносто градусів, а, скажімо так, із більш правильнішим кутом, як у сверла. Робота нескладна і виключно фрезерна.
Із складностей те, що я купив твердосплав ось такий широкий, який потрібно нарізати на менші шматочки. Найкраще із цим справився ось такий алмазний диск Bosch. Доволі крута річ, проте не дешева. Різати треба повільно, щоб диск не перегрівався, і окуляри для захисту краще замінити на маску, бо залітає під окуляри аж бігом. Результатом я задоволений, і після напайки виглядає ось так. Все ніби просто, але все ж таки трошки крові воно попило. А мікрофіаско спіткало мене в ось цій роботі. Потрібно більш-менш точно, але однаково порізати тридцять чотири трубочки діаметром дванадцять міліметрів під подальшу нарізку різьби ем десять на один. Щоб не ганяти туди-сюди супортом, такі заготівельні роботи легше всього робити по упору, який у мене буде державкою різця. Далі ще простіше. Проточка в розмір під різьбу. Її виконуємо, базуючись по ріжучій кромці різця, а відлік контролюємо за допомогою лінійок. Все готово. І фіаско тут у тому, що я не до кінця зрозумів, яка саме має бути різьба, зовнішня чи внутрішня. Чи замовник незрозуміло пояснив, чи мені треба було чуть-чуть привстати, щоб краще слухати, невідомо. Але переробимо, ще не такі невдачі брали на свій рахунок. Я вже точно знаю, що потрібно, щоб запобігати в майбутньому такі негаразди, бо в умовах відключення електроенергії найдорожче це час. Ну і наостанок капелюшки із поліаміду, виготовлення яких поділилось на два етапи.
Пробний і напівфінальний. У разовому виробництві чотири штуки тим естетичним радіусом можна знехтувати, просто зробивши так звану ломану фаску. В цьому нам допомагає комунікація із людьми, які і креслення приносять, і розуміють специфіку роботи верстату. В роботі з полімерами найгірше це стружка, яка в'ється довгими косами і завжди заважає. Якщо її накрутить на фінальних етапах обробки, існує шанс, що її тертя об деталь скоріше знівечить зовнішній вигляд деталі, ніж покращить. Накручується вона просто всюди, особливо на патрон, що теж дратує, тому її інколи доводилося забирати прямо із зони різання. Виготовлення поділяється на три етапи, перший із яких це зовнішні розміри. Відрізаємо ось таким блоком, роботою із яким я просто неймовірно задоволений. Не потрібно ліпити кривого до горбатого, як у випадку із цим різьбовим, просто налаштувався і вперед. Другий етап – це сверловка. І так як згідно креслень дно росточки має бути плюс-мінус пласке, але дозволяється засверловка, то сверлимо на чотирнадцять міліметрів. Третій і фінальний етап – це розточка. Так як сверло мале, якщо порівнювати із бажаним розміром у двадцять шість міліметрів, різець для жорсткості великий, вихід стружки поганий, доводиться частіше витягувати її з отвору і так далі. Коротше кажучи, результат непоганий, хоча на нього пішло доволі багато часу. Тести перших капелюшків успішні, тому приступаємо до напівфінального етапу. Згідно всіх канонів та ідеології каналу, пришвидшуємо свою роботу за рахунок використання вузьконаправлених інструментів. Ось це сверло потрібно переточити під так звану в народі деволтовську, щоб розточувати якомога менше. А ось із такого бруска ер шість ем п'ять зробити радіусний різець. Попередню форму готуємо, відрізаючи болгаркою. І серед радіусомірів не знаходимо бажаного. Робимо в кад-редакторі масштабне креслення, точність якого плюс-мінус дві-три десятки.
В теорії всі інструменти готові, тому гайда до роботи. Цей етап напівфінальний, бо десь сверло треба підправити, десь ріжучу кромку радіусного різця, щоб все було максимально якісно. І не дивлячись, що на такі виготовлення і приготування можуть іти година дві-три легко, воно того варте, якщо кількість даних деталей буде належною. В цілому нас спіткав успіх, і це прекрасно. А тепер, власне, інтерактив. Скоріше за все, одне із наступних відео буде відповіді на ваші питання, якщо, звісно, такі будуть. Щоб його задати, коментар починайте зі слова питання, двокрапка і так далі. Це для полегшення пошуку і щоб нічого не пропустити. Ну а я сподіваюсь, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, зауваження або рекомендації, то я й з радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Це дає наснагу та сили працювати далі. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.